Отже, шановні колеги, ендотеліальна дисфункція дійсно, знаєте, такий універсальний механізм патогенезу низки великих захворювань, яких ми розглядаємо в умовах полікоморбідності. Це і артеріальна гіпертензія, найчастіше, це атеросклеротичні зміни, це цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, бронхіальна астма, ниркова недостатність. І знаєте, достатньо часто сьогодні ми говоримо, що безумовно серця, нирки, печінка можуть дійсно бути об'єднаними явищами ендотеліальної дисфункції. Серед ось таких взаємообтяжувальних патогенетичних факторів цих коморбідних станів останнім часом ключову роль відіграють а, такі чинники, такі, знаєте, на мій погляд, найголовніші – це низькоінтенсивне запалення та пероксидний стрес, які і спричиняють ось цю ендотеліальну дисфункцію. І, як відомо, в останні роки в Україні смертність від хвороб системи кровообігу, вона значним чином зростає, особливо зараз в Україні. І сьогодні це займає перше місце в структурі причин смерті. Подивіться, шістдесят вісім відсотків та первинного виходу на інвалідність серед пацієнтів, а саме працездатних пацієнтів, це двадцять три відсотки, що дійсно надає нам величезну, величезну економічну, медико-соціальну а, певну проблему. І ось треба зазначити, що ось такі негативні медико-демографічні тенденції, вони пов'язують із значним розповсюдженням відомих найпоширеніших факторів ризику, до яких ми відносимо гіперхолестеринемію, куріння, надлишок маси тіла – це сьогодні дійсно велика проблема, а також комбінація певних компонентів метаболічного синдрому, артеріальної гіпертензії, яка сьогодні є самостійним, певним потужнішим фактором ризику. Стратегічна роль ендотелію сьогодні відомо, що це не просто якась там, якийсь там бар'єр або фільтр. Ендотелій сьогодні розглядається як окремий орган, який навіть може важити до двох кілограмів, майже до двох кілограмів, що являє собою певний, знаєте, такий пласт спеціалізованих клітин з ендокринними, автокринними, паракринними властивостями, та це певна така вистілка всередині серцево-судинного дерева. Стратегічне розташування ендотелію на кордоні внутрішніх середовищ організму дозволяє йому забезпечувати, ось підтримувати ось такий судинний гомеостаз. І перші роботи з детального вивчення структури і функції ендотелія, також оцінювання його стратегічної ролі було ще опубліковано лауреатом Нобелівської премії Флореєм в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Вже тоді було передбачено кардинальний перегляд у найближче десятиліття уявлень про ендотелій. Від, знаєте, такого висловлювання, як звичайна целофанова плівка, до найважливішого чинника формування атеросклеротичних подій.
Отже, відомі ендотеліальні фактори сьогодні ми можемо поділити, як відомо, на дві величезні групи – це вазоконстриктори і вазодилататори. Отже, вазоконстриктори – це відомий ендотелін, ангіотензин два, тромбоксан класу А. І вазодилататори – це, перш за все, ендотеліальний фактор деполяризації, це простациклін і також оксид азоту. Отже, саме оксид азоту сьогодні ми можемо віднести до факторів, які інгібують запалення разом з натрійдіуретичним пептидом. А фактори, які підсилюють запалення, безумовно, це фактор некрозу пухлин альфа і супероксидні радикали. Ендотелій забезпечує велику кількість різних функцій, це атромбогенність і тромбогенність судинної стінки, це вплив на тонус судинного русла, це регулювання адгезії лейкоцитів, це різні проліферативні процеси на рівні судин. І ось біосинтез оксиду азоту відбувається якраз під дією ферменту еносинтази з лівообертаючого ізомеру аргініну. Це такі L-аргініну, це якраз такі ендогенні джерела, і L-аргінін, який, на відміну від правообертаючого Д-ізомеру, є фізіологічно активним. Але ще і інші є екзогенні джерела для синтезу, і це також коли ми ззовні можемо додавати L-аргінін, харчові продукти, а також інші певні комплексні ліки або біологічно активні добавки. Що ж таке дисфункція ендотелію, як сьогодні ми розуміємо цей патологічний стан? Отже, перш за все, дисфункція ендотелія сьогодні розглядається як певний дисбаланс між біологічно активними речовинами, які виробляються клітинами, що вистилають внутрішню поверхню судин. Судина – це не просто орган, який може механічно переносити кров, кисень і потужні речовини. Судини сьогодні, як відомо, беруть достатньо активну участь в обміні речовин і регуляції основних функцій. На дисбаланс ось таких факторів, які виділяються судинами, впливають різні події. Перш за все, це спосіб життя людини, це хронічні захворювання, це метаболічний синдром, перш за все, також хронічні інфекційні стани. У таких пацієнтів може виникати хибне коло, коли артеріальна гіпертензія чи цукровий діабет за умов метаболічних станів спричиняють дисбаланс саме тих гормонів, тих цитокінів, які призводять до ще більшого погіршення стану цього захворювання. Отже, велика кількість різноманітних чинників, які сприяють розвитку ендотеліальної дисфункції. Отже, як відомо, усі захворювання тією або іншою мірою вони викликають розвиток ендотеліальної а, дисфункції. Отже, це артеріальна гіпертензія, яка, безумовно, ми пам'ятаємо певне навантаження на судинне русло. Це а, гіперглікемія, яка надає а, певний дисбаланс біологічно активних речовин, і загалом це негативний вплив на весь організм. Це гіперхолестеринемія, яка однаково впливає з гіперглікемією. Це ожиріння, тому що ми пам'ятаємо, що перш за все це ще жирова тканина, це ще й гормональний орган, тому велика його кількість спричиняє дисбаланс гормонів і біологічних речовин. Вік пацієнта – це певні умови старіння, безумовно, причини вікових змін до кінця ще не вивчені, але, безумовно, це проблеми, які пов'язані зі старінням клітин, загибелью клітин, умовами апоптозу тощо. Сімейний анамнез успадковується, як відомо, не сама по собі ендотеліальна дисфункція, а ті патологічні стани, які можуть призвести до цих патологічних подій, наприклад, конкуруючі, такі як ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія. І фактори, які ми можемо модифікувати, це алкоголь, куріння, вживання наркотиків, безконтрольне або постійне застосування лікарських препаратів, оральних контрацептивів, протизапальних засобів, а також це робота з радіоактивними або токсичними речовинами. Безумовно, все це здатно впливати на судини. І ось подивіться, будь ласка, ми ще повернемось до цього слайду. Формується дійсно в умовах ендотеліальної дисфункції таке порочне коло різних патологій. Підтримка, постійна підтримка оксидативного стресу, а це запалення. Коли є запалення, є астенічний синдром, порушуються функції клітин нервової системи, порушуються дезінтоксикаційні функції на тлі оксидативних ось цих процесів перекисного окислення ліпідів, порушується метаболізм, на цьому тлі ми ще повернемось, порушується травлення, порушується мікроциркуляція і виникає розвиток тромбоутворення. Отже, як відомо, симптоми ендотеліальної дисфункції, вони перш за все відповідають симптомам основних захворювань, до яких і призводить ось ця дисфункція. І зазвичай це артеріальна гіпертензія, це цукровий діабет, ішемічна хвороба серця. Тобто сьогодні це найголовніші захворювання, які нам можуть надавати фатальні або нефатальні кардіометаболічні ризики. Сьогодні дисфункція ендотелію може розглядатися як маркер початкового до клінічного атеросклерозу. І сьогодні у численних дослідженнях, присвячених виявленню ранніх стадій коронарного атеросклерозу, переважає якраз позиція, відповідно до якої наявність дисфункції ендотелію розглядається як маркер ось такого дійсно початкового атеросклерозу. І сьогодні, як відомо, ключова ланка у патогенезі атеросклерозу є дисфункція ендотелію, тоді як атеросклероз також, як відомо, є клінічним проявом ендотеліальної дисфункції. Ну, неможливо сьогодні не розглянути такі два потужні фактори, як артеріальна гіпертензія. Сьогодні в деяких гайдах визначається як самостійний фактор ризику, тому що артеріальна гіпертензія дійсно значним чином впливає на ендотелій, на його функції, змінює структуру. І ожиріння сьогодні є незалежним чинником розвитку певних серцево-судинних подій, також впливає на серцево-судинні захворювання. Отже, дійсно, артеріальна гіпертензія змінює ендотеліальну структуру і функції, а наявність ендотеліальної дисфункції при артеріальній гіпертензії зумовлена порушенням синтезу та вивільнення оксиду азоту. І дисфункція ендотелію з дефіцитом оксиду азоту призводить до судинного ремоделювання. Ожиріння також незалежний відомий чинник, як відомо, ожиріння супроводжується підвищенням рівня прозапальних факторів, і дійсно це може сприяти розвитку, також підтримувати вже розвинуту або сприяти розвитку ендотеліальної дисфункції, і це сприяє прогресуванню атеросклеротичних подій. Лікування ендотеліальної дисфункції, безумовно, це такі, знаєте, комплексні події, коли ми маємо поєднувати на рівні одного пацієнта одразу декілька препаратів, використовуємо різні, ми пам'ятаємо, це антигіпертензивні, антихолестеринові, антиагреганти, антикоагулянти, це можуть бути фібринолітики, венотоники, периферичні вазодилататори, антиоксиданти. І ось дуже важливо зробити наголос на можливих сьогодні варіантах лікування. Дійсно, ми розуміємо, що є певні стандартні підходи, однак ці підходи часто не усувають першу причину цієї проблеми, тобто енергетичний дефіцит клітини, а також порушення мікроциркуляції та, найголовніше, оксидативний стрес. Тому сьогодні є певний оптимальний підхід, тобто одночасний вплив на кілька ключових механізмів. Це покращення судинної функції та мікроциркуляції, це зниження оксидативного стресу та підтримка енергетичного метаболізму, і це захист нервової системи та зменшення астенічних станів. І сьогодні на фармринку України, безумовно, ми підтримуємо нашого вітчизняного виробника, є Геокаргінін плюс, який містить комплекс активних речовин, які працюють синергічно, усуваючи якраз оці ключові механізми різних патологій, які перебувають з явищами ендотеліальної дисфункції. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, Геокаргінін плюс є сьогодні в наших сучасних умовах і реаліях комплексним рішенням для лікарів, які ведуть пацієнтів з метаболічними розладами. Сьогодні таких пацієнтів вистачає як у віці сорок плюс, так і раніше, і, безумовно, шістдесят, люди похилого віку. І, безумовно, вони мають ці проблеми. Треба зазначити, що на відміну від монокомпонентних засобів, що впливають лише на окремі симптоми, Геокаргінін плюс, він розриває ось це хибне коло патології, одночасно впливаючи і відновлюючи ендотеліальну функцію, зменшуючи явище оксидативного стресу, які підсилюють ендотеліальні зміни, нормалізується метаболізм, а під час нормалізації метаболізму, безумовно, це потужна детоксикаційна функція, покращується мікроциркуляція і відбувається захист також і нервової системи. Отже, Геокаргінін сьогодні вибір лікарів, які прагнуть саме комплексного підходу та довгострокового результату для а, своїх пацієнтів в наших умовах українських а, реалій.
А, Безумовно, інструкція є а, певним інструментом для лікаря, і ось якщо ми розглянемо склад препарату, то один а, пакетик саше форма містить L-аргініну, зверніть, будь ласка, увагу, три тисячі міліграмів. Це достатньо зручне дозування для корекції явищ ендотеліальної дисфункції. Також ацетил L-карнітин п'ятсот міліграмів, також L-карнітінафумарат, тобто це цілий комплекс двісті міліграмів, кверцетин відомий двісті п'ятдесят міліграмів, антиоксидант, потужний вітамін С, аскорбінова кислота чотириста міліграмів і рибофлавін, вітамін бе два, це два міліграми. Отже, це дійсно такий форма саше, порошок для приготування орального розчину у пакетиках, десять пакетиків саше в картонній упаковці і відомий спосіб застосування, тобто дорослим, а також е, після вісімнадцяти років, тобто не діти, а дорослі після вісімнадцяти років, одне саше один раз на день до прийому їжі вміст розчиняють у воді кімнатній температурі, приблизно це може бути двісті мілілітрів. І, безумовно, вживають, отже, однієї упаковки може вистачити на курс лікування, який може складати від десяти до тридцяти днів. І повертаючись до комплексу, отже, L-аргінін, ще раз хочу звернути увагу на дозування три тисячі міліграмів, це відома амінокислота, попередник оксиду азоту, який є ключовим регулятором судинного тонусу. Впливає на організм, покращує кровопостачання серця, мозку і кінцівок, зменшує ризики гіпертонії, ішемії, еректильної дисфункції, сьогодні у нас вже були такі питання. Прискорює відновлення після фізичних навантажень та стресу. Як це діє? За рахунок розширення судин, стимуляції детоксикації, а також підтримки імунітету людини. L-ацетилкарнітин п'ятсот міліграмів – це також ацетильована форма L-карнітину, що має кращу біодоступність, підвищує рівень енергії, зменшує втому, стимулює роботу мозку, полегшує перебіг нейродегенеративних захворювань, найвідомішим є хвороба Альцгеймера, також це може бути діабетична нейропатія, допомагає при астенічному синдромі, депресії, а також хронічній втомі. Як це діє? Переносить жирні кислоти в мітохондрії, забезпечує енергію, захищає нейрони від оксидативного стресу і покращує когнитивні функції, тобто пам'ять, увагу та витривалість. А також до складу входить відомий кверцетин, це флавоноїд із потужною антиоксидантною та протизапальною дією. Отже, це відповідне зменшення запалення та оксидативного стресу, запобігання розвитку атеросклеротичних подій та покращення стану судин. Має також додатково противірусні та імуномодулюючі властивості. Як це діє? За рахунок нейтралізації вільних радикалів, стабілізації стінки капілярів, а також покращення мікроциркуляції. І вітамін С, безумовно, всі ми розуміємо, це потужний антиоксидант, який запобігає, по-перше, передчасному старінню та зміцнює судини, підтримує імунну систему та прискорює відновлення після хвороб, покращує засвоєння заліза, запобігаючи анемії.
Як діє? Перш за все, це захист судин, захищає судини, сприяє синтезу колагену і посилює дію кверцетину, який також входить до комплексу цього потужного терапевтичного агенту. І вітамін два, відомий рибофлавін, отже, дійсно, це важливий вітамін групи Б, який бере участь в метаболізмі енергії, в захисті клітин, покращує енергетичний баланс та зменшує втому, який сьогодні можуть відчувати пацієнти, і захищає нервові клітини від сп-, від стресу, передчасного старіння і важливий для профілактики анемії, нейродегенеративних хвороб. Як це діє? За рахунок стимулювання мітохондріального метаболізму, зменшення, знову ж таки, оксидативного стресу, ми бачимо, що багато компонентів, майже усі а, у цьому потужному терапевтичному комплексі впливають саме на оксидативний стрес, який надає запалення і прогресування усіх патологічних подій. Також покращується стан шкіри, зору і нервової системи, але це, знаєте, такі додаткові опції. Отже, Геокаргінін плюс – це сьогодні є потужний комплексний підхід замість певного симптоматичного лікування. Він розриває, якраз впливає на все порочне коло, усуває ендотеліальну дисфункцію, покращує мікроциркуляцію, зменшує, знову ж таки, підкреслює оксидативний стрес і відновлює енергетичний баланс. Це синергія активних речовин усіх, це важливо, я вже робила на цьому наголос, і це більш ніж просто L-аргінін. Геокаргінін плюс забезпечує достатньо широкий спектр різноманітної дії. Доведена ефективність усіх окремих компонентів – це зручність а, не лише для лікаря, а також і для пацієнта. Тобто один препарат з урахування усіх компонентів замість кількох, що спрощує значно схему лікування та а, підвищує комплайнс такого лікування. Різні портрети пацієнта можуть бути для застосування Геокаргінін плюс. Безумовно, це метаболічні події, будь-які, які пов'язані з метаболічним синдромом, з урахуванням в тому числі на цьому тлі постійної втоми, усі стани, які потребують нормалізації судинного тонусу, також судинні порушення, гіпертонія, хронічно підвищений тиск, когнитивні зміни, такі як зниження пам'яті, концентрації тощо. Хронічна втома і стрес, окремо, коли там дратівливість, нервозність, слабкість, відчуття постійної виснаженості, яка сьогодні дійсно може бути в наших умовах. А також ми вже йдемо з вами взимку, і сьогодні вже а, значно холодніше, йде дощ, і, безумовно, ми розуміємо, що це певна підтримка інфекційних агентів, тобто це розвиток інфекцій. Сьогодні вже збільшились і, і коронавірусна хвороба, і певні гострі респіраторні вірусні події. Крім того, ну, на жаль, але, скоріше за все, попереду і грип, тому дійсно ось такі наслідки подальшому перенесених інфекцій – це також а, певне платформа для ось якраз призначення геокаргініну плюс. А також це може бути комплексна реабілітація для відновлення енергетичного балансу, мікроциркуляції та зменшення, знову ж таки, явищ оксидативного стресу. І повертаючись до цього порочного колу, тому що дійсно це справжня і потужна така полікоморбідність. І сьогодні тільки одне захворювання одного пацієнта, особливо середнього та похилого віку, явище достатньо рідкісне. Отже, половину хворих у віці шістдесят п'ять років, три, а то більше і більше захворювань. І знову ж таки, ендотеліальна дисфункція змінює умови метаболізму. А під час порушеного метаболізму, на жаль, у усіх умовах порушується і травлення. Спочатку це можуть бути певні функціональні зміни, як відомо, тривалі функціональні зміни з боку органів травлення, які стосуються порушень моторики, вони можуть сприяти розвитку певних органічних подій з часом у цих пацієнтів. Тому сьогодні ми маємо для такої групи пацієнтів, безумовно, певний природний захист для гармонії травлення. Це відомий геомінт, який також являє собою унікальну композицію натуральних ефірних олій медичного призначення, лікарської якості, це відома м'ята перцева та фенхель, для пацієнтів, які також мають е, ось характерні зміни, і для лікарів, які працюють з такими пацієнтами в умовах як функціональних, так і органічних подій. Отже, геомінт, на відміну від інших засобів, ефективно впливає на весь комплекс симптомів, що виникають при різних розладах шлунково-кишкового тракту, і призначається сьогодні дорослим і дітям. Ми можемо призначати вже з дванадцяти років по капсулі один-три рази на день, запиваючи водою за тридцять хвилин до вживання їжі. Отже, знову ж таки, ефірна олія м'яти перцевої позитивно впливає на стан кишківника. Усі лікарі це також пам'ятають, тому що це сприяє усуненню спазмам. Усуненню спазмам – це усунення абдомінального болю, дискомфорту, це нормалізація мікробіоценозу кишечника, тому що це може сприяти активації власних ферментів, коли відбуваються певні зміни, усувається спазм, усувається біль, покращуються реологічні властивості жовчі, і це чинить також заспокійливу дію на центральну нервову систему та кровообіг за рахунок рефлекторного розширення судин. А також ефірна олія фенхелю позитивно впливає також на роботу шлунково-кишкового тракту, це стимуляція травлення за рахунок активації ферментної активності підшлункової, усунення таких симптомів, як нудота, гикавка, кольки, метеоризм, нормалізація функції жовчного міхура, підтримка, покращення відтоку жовчі і зменшення симптомів запалення жовчного міхура за рахунок зменшення активності прозапальних ферментів. І це також, певно, знаєте, от сьогодні ми достатньо часто говоримо про анксіолітичні події в умовах стресу, тобто анксіолітик – це певний природний анксіолітик, також, тобто антистресова та заспокійлива дія. Зверніть, будь ласка, увагу.
Отже, шановні колеги, дійсно достатньо часто сьогодні ми зустрічаємося з класичними серцево-судинними метаболічними подіями у цих пацієнтів. Тому в комплексному лікуванні дуже велике значення має корекція ендотеліальної дисфункції, підтримка функції ендотелію. Сьогодні вона має бути рутинною та обов'язковою частиною терапевтичної та профілактичної програми при лікуванні пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями на тлі різних метаболічних станів. Шановні колеги, я дуже вдячна за вашу увагу.